Добрий день, діти! Подивіться, яка гарна гостя до нас завітала. А хто ж це така, як ви гадаєте? Так, це курочка ряба. Вона незвичайна, вона з казочки до нас прийшла. А в якій казочці є курочка ряба? Так, так і називається казка «Курочка ряба». Послухайте. Жив був дід, да була у нього баба. І була у них курочка ряба. І знесла курочка яєчко. А яєчко не просте, яєчко золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка біжала, хвостиком зацепила. Яєчко впало та розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба, знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте. Ось така гарна курочка. Подивіться, давайте її розглянемо. У курочки є тулуб. Подивіться, ось такий овальний тулуб, витягнута шийка і маленька кругла голівонька. Також є грібінець невеликий і е, серіжки. Так, а ще є крильця, крильця і хвіст. Тіло її вкрито пір'ячком, окрім лапок. Подивіться, лапки голі, на лапках по три кігтя, а все тіло вкрито пір'ячком. На шийки, на тулубі менше, меншого розміру пір'ячко, а на крильцях, на хвостикові більше, більше за розміром. І так, як ми будемо малювати? Діти, подивіться, я намалювала курочку рябу. Вона у мене буде, подивіться, яка гарна, помаранчевого кольору, але він не ярко-помаранчевий, а більш коричневий. І тому вона вийшла, подивіться, ось така рябенька. А грібенець і серіжки у мене червоні, і лапки теж. І так, мені потрібен для роботи Папір білого кольору я розташовую горизонтально. Ось так. Олівець. Я буду малювати, спочатку намалюю ескіз олівцем, а потім я буду розфарбовувати фломастерами. І так, спочатку я малюю лінію землі. Тулуб овальний. Так, малюю шию, голову, невеличку, пам'ятаєте, голова невеличка. Так, малюю хвіст. У півника хвіст великий, у курки трішки менший. Малюю крильця. Грібенець і дзьобик. Так, тепер мені потрібно намалювати лапки. Так, трішки тулуб підмалюю, тому що він у мене дуже плаский. Так, тепер я малюю лапки. Лапки, пам'ятаєте, три кігітка. Трішки у мене земля вийшло, вийшла за низькою, тому я домалюю трішки уровень землі, трішки вищий. Ось так. І так, мій ескіз курочки готовий. А тепер я беру і починаю розфарбовувати. Я беру чорний олівець і малюю контур. Контур. Можна спочатку брати, е, можна контур не малювати, зразу малювати різними фломастерами. Але у мене фломастерів не, не так уж багато, тому я малюю спочатку чорним контуром, а потім буду розфарбовувати. Так, крильця.
Угу, так, голівонька, дзьобик. Так, і так. Подивіться, грібенець у мене буде червоний. Червоний, я його зафарбовую сразу. Так, і сережки під бородою будуть теж червоні. Лапки у курочки теж будуть червоні. Ось такі. Так. Тепер я буду розфарбовувати все тіло. У мене помаранчевий олівець. І я буду їм робити як штрихи. Це буде пір'ячко. Не повністю зафарбовувати, а буду штрихувати. Ви можете повністю зафарбовувати, але коли ось так, як я штрихувати, то виглядає як пір'ячко. Ось так, подивіться. А хвіст я буду і помаранчевим. І ще я добавлю, дітки, трішки зеленого і червоного. І, на, і в крильце трішки-трішки зеленого і червоного. Невели, небагато, щоб наша курочка стала гарна, така красива. Пір'ячко було різнокольорове. Так, а зеленим я намалюю лінію землі. Можна теж штрихувати, намалювати травку. Ось так. В одному напрямку. Невеликі штрихи.
Ось так. Ось така вийшла у мене курочка ряба. Я пропоную вам намалювати олівчиками або фломастерами таку гарну курочку. І, діти, будь ласка, сфотографуйте свої роботи, як ви малюєте, і пришліть, будь ласка, мені в галерею. Я вас, ваші світлини, фото виставлю в блог, і всі люди будуть любуватися вашими працями, вашою працею, вашими роботами. До побачення!